Вітаю, друзі, з вами Lemok. Що ж, казав я, що не буду купляти коробочки, але є така доволі цікава пропозиція тут. Су сто тридцять П М. В принципі, хотілося б взяти її на аккаунт. А, тому придбав собі невелику кількість. Давайте спробуємо добити золото. Можливо, щось таке і випаде ще плюс до цього. Так. Ну, давайте відкривати. Нічого. У, тисяча двісті п'ятдесят золота. Нічого собі. Ого. двісті п'ятдесят. Ну, тобто один раз пощастило золотом і <laughs> до побачення. сімсот п'ятдесят. Ну, not, not bad. Not bad. Не думаю, що мені щось реально випаде. п'ятсот золота. Ну, в принципі, вони окупаються по золоту. Так, дивимося далі. сімсот п'ятдесят, ну прям золотом сипле, не дай Боже. двісті п'ятдесят. М-м, ну, ще трошки є. Відкриваємо далі. О, о. І. А. Що, мені доведеться єбера качати? Ні, багато хто хотів цей стиль, звичайно. Але він мені не насильно треба. Ну, що я можу сказати, доведеться прокачати єбера. Продовжити. Я сподівався танчик, а там випала різна нісенітниця. Так, давайте далі. Ну, поїхали. От з попередніх, скільки там, шість гарно сипало золотом, а зараз по двісті п'ятдесят. Ну, таке собі. Я так розумію, нічого мені не випаде. сімсот п'ятдесят. Ну, я по техніці кажу. Ні, нічого не випаде. А, дрібний рівень. Ну, це не суть, звісно. Нічого не випало. Ні одного танчика високорівного. Так. Тут же є статистика, вроді би.
Значить, нам випало шість тисяч п'ятсот золота. М, ну, в принципі, по золоту воно якраз окупилося в ту суму, на яку я купив коробочки. Плюс дев'ять днів према, плюс стиль на ЄБР, тисяча двісті кредитів, ну і ресурсів. Трішечки. М. <laughs> Ну що, де там щасливці в коментарях, які будуть писати, що вам з першої коробочки випало там, не знаю, мама Стіфлера. От, будь ласка, напишіть про це в коментарі, а поки що, ну, що я можу сказати? Не отримав собі е, я танчика з коробочок, але отримав за рахунок золота. Також непогано, ну, але так уже й буде. Давно хотів Су сто тридцять П М, до речі, в мене її ще не було, тому нехай буде в ангарі, нехай пилиться, так би мовити. В принципі, довелося трошки доплатити, ну, але, в принципі, машина хороша, вона того вартує. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Такі от коробочки. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарі, кому там випало з першої коробочки щось. <laughs> Дякую за перегляд і бувайте.